Територіальна громада міста відповідає за той стан, який там є. Що потрібно зробити? Знаєте, на моє переконання. От, ну, перше б не хотів, щоб грали це в політику. Сьогодні йдуть вибори і щось прошуміли, потім прийдуть вибори, а озеро як було таке, так і лишиться. Цього би не хотілося. Перше, я би пропонував владі міста створити комісію із фахівців. З фахівців там повинні бути і водники, і геологи, і гідрологи, і екологи, ботаніки, всі там повинні бути. Перше, зробити обстеження. Я, знаєте, помню ще в ті часи, коли там труби стояли, який скид здійснювався. От. У мене питання, цей скид здійснюється чи ні? То треба обстежити. Наверно. І перше, це визначити його стан. Паспорт робити на цей об'єкт, який, ну, нічого немає. Знаєте, це треба родити дитя, а потім їй дати, так сказати, паспорт. Я пропоную, на ви, тут, коли комісія, фахівці зберуться, ви побачите, що треба там зробити. Виходячи з цього, зробити завдання, ми готові зробити проєкт. Все, визначити вартість, визначити види робіт, які для того, щоб воно пройшло екологічну експертизу, громадську експертизу, обговорення. І знайти джерело фінансування. І я думаю, це саме основне, діло не в грошах, діло в бажанні і фаховому підходу.